Відповів.
Я подарую тобі ангела, який буде чекати тебе і піклуватися про тебе.
Тут на небесах я лише співаю і сміюся. Цього достатньо мені для щастя.
Твій ангел співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою.
Ой, але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови. Що мені робити, якщо я захочу звернутися до тебе?
Твій ангел складе твої руки разом і навчить тебе молитися.
Я чула, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Мені буде дуже сумно, тому що я більше не зможу бачити тебе.
Твій ангел розповість тобі про мене все і покаже шлях, як повернутися до мене. Так що я завжди буду поруч з тобою.
Боже, скажи ж мені, як звуть мого ангела?
Його ім'я не має значення. Ти будеш називати його мама.
Співайте усі пташенята, розквітайте буйно квіти, це таночком весняним мамі бабусь вітають діти.
Народного вокально-хореографічного ансамблю «Викрутасики». Філія, що діє при культурно-освітньому центрі «Берегиня». Вітальний танець «Краю мій Верховино».
Із блакиті щедрі променю цимбали грає, край Черемоша і Прута мене зустрічає, і Краю смерековий, світку неозорий, хай сміхаються до мене милі серцю гори. Краю мій Верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна Верховино, я тобі співаю. Попід хмари, попід гори вітрики несуться, на високих полонинах овечки пасуться, а вівчарик, сопілчарик файно і все грає, а по горах і по долах піснею лунає. Краю мій Верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна Верховино, я тобі співаю. Грає струни водограю, вторить їм трембіта, де це, як не в милім краю, пісні так бриніти? Запишалася природа, квітнуть полонини, бо найкраща в світі врода в неньки України. Краю мій Верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна Верховино, я тобі співаю. Краю мій Верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна Верховино, я тобі співаю.